Вітаю вас, друзі! Війна Росії проти України йде настільки успішно, що якщо у двадцять другому році Владімір Путін казав про демілітаризацію та денацифікацію, то зараз він про це вже і не згадує, а каже, що його мета – зберегти Росію.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
У одному із попередніх випусків я вам вже показував, як російські пропагандисти серйозно обговорюють, що же буде із Росією після її поразки.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
І ось днями на тому ж самому кремлівському радіо «Комсомольська правда» обговорювали розвал Росії.
В студии Андрей Баранов. Мы обсуждаем угрозу э, развала России. Обсуждаем угрозу развала России. Развал России.
Замість взяття Києва за два дні російські пропагандисти вивчають нові і дуже важливі для них терміни.
Деколонизации или дефедерализации России.
Нагадую, що ваша підписка на мій канал збільшує ваш рівень русофобії, тому обов'язково візьміть і підпишіться, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо детальніше спілкуватись про розвал Росії, який, я переконаний, неминуче обов'язково станеться. Російські пропагандисти, коли отам зібрались, щоби про це поговорити, одразу отримали дуже незручну правду.
Александр Анатольевич оппонирует. Неправда насчет Украины. Всю жизнь, пятьдесят пять лет живу в Донецке, объездил всю Украину, нигде и никогда не встречал русофобии. Говорю по-русски. Ну, вот такой опыт у человека.
Ну а тепер поговоримо про основну тему. І дуже важливо, друзі, додивіться цей випуск до кінця. Наприкінці буде надзвичайно важливе оголошення.
Наша страна нынешняя должна повторить судьбу Советского Союза и распасться на десятка три самых разных эм, территорий, образований.
Російські пропагандисти, обговорюючи тему можливого розвалу Росії, почали проводити аналогії із розвалом Совєтського Союзу. Так ось, виявляється, саме Україна була винна у тому, що Совєтський Союз розвалився, бо у американців був спеціальний план, пов'язаний зі спеціальною військовою операцією.
К тысяча девятьсот пятьдесят седьмому году этот доклад под названием «Проведение специальной военной операции на территории Украины» был подготовлен.
Ці поїхавші діди кажуть, що зараз для Росії ситуація так само, якщо не більше небезпечна.
А сейчас-то вот ситуация, на ваш взгляд, какова? Она опасна?
Мы ее осознаем или недооцениваем?
Ситуация, мы ос- ситуацию осознаем, но мы осознаем уровень ее опасности, что называется, в целом.
Вони починають прораховувати, що саме, які фактори можуть призвести до розвалу тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація. На їхню думку, це внутрішня п'ята колона.
И в один прекрасный момент пятая колонна здесь поднимут голову, и мы окажемся, значит, в ситуации начала девяностых годов.
Але крім п'ятої колони є ще дуже серйозна небезпека від націй, яких поневолили росіяни.
Да, будут вкладываться деньги в развитие национальных движений. Вот что у нас сейчас будет, да? Да, поэтому мы осознаем ситуацию. Но вот как мы будем ее решать? Вот они же по национальному принципу нас делить собираются.
Так звана Російська Федерація – це новітня імперія. Росіяни поневолили дагестанців, чеченців, бурятів, якутів та багатьох інших. І зараз використовують їх на війні проти України, щоб вони якомога у більших кількостях гинули на цій війні. І щоб вони у жодному разі не згадували, ким вони є, що вони можуть претендувати на свою незалежність. І для цього також оцей пропагандист каже, що треба усіляко протидіяти розвитку їхніх національних мов та культур.
Вроде бы совершенно позитивная идея развития национальной культуры, развития национального языка, разви... изучение национальной истории может привести к совершенно непозитивным результатам.
Є і ще одна серйозна небезпека. Гауляйтерів, яких Кремль призначив керувати оцими малими поневоленими народами, можуть підкупити кляті американці.
Мне кажется, а наибольшая опасность в элитах.
Вот.
Надо подкупать элиты.
Що особливо цікаво, днями якраз Рамзан Кадиров записував відео, у якому казав, що він боровся за незалежність Ічкерії, але зараз, навіть якби він і хотів, не міг би він зробити так, щоб Ічкерія була незалежною, тому що їй не вистачить грошей без Москви. Тож, може, Кадиров таким чином натякав, що його теж варто підкупити?
И сегодня, да, он, как бы мы ни хотели, да, он, отдельное государство, как, да, он, мы никак не можем существовать, потому что э, полтора миллиона населения кормить, да, он, это не потянуть. Да, он.
Хоча, я думаю, його дешевше було би просто прибити, а підкупити краще його оточення. Але це таке. Пропагандисти іще обговорювали передумови розвалу Совєтського Союза і згадували про те, що у Конституції Совєтського Союза була норма про те, що республіки у складі Совєтського Союза мають право з нього вийти.
Принципы образования, вот эти механизмы Э, с выходом союзных республик из состава Советского Союза.
Это был провозглашенный принцип, но механизмов не было.
Во
Вот в том-то и дело.
Саме на цю статтю посилалися держави, коли проголошували незалежність від Совєтського Союзу. Вона, так би мовити, стала правовою, можна сказати, основою для цього. Але у Конституції Російської Федерації такої норми немає. Тобто суб'єкти Федерації не мають права на вихід із складу Російської Федерації. Але є дещо інше. Давайте я тут процитую дослівно. У Конституції так званої Російської Федерації у статті шістдесят дев'ятій зазначено, що Російська Федерація гарантує права корінних малочисельних народів у відповідності із загальновизнаними принципами та нормами міжнародного права і міжнародними договорами Російської Федерації. Про що можна говорити у такому разі? Відкриваємо Статут Організації Об'єднаних Націй і бачимо там закріплений принцип народів на самовизначення. А вже ж це не означає, що вже завтра умовні буряти зберуться і скажуть: ну все, ми тепер окрема держава, але на перспективу, на майбутнє вони зможуть посилатися на ось оці норми для того, щоб потім свої держави створювати, коли Російська Федерація перейде у активну фазу свого розпаду.
Много людей считают, что развалился Советский Союз, следующий развалится и Россия.
На мою скромну думку, визначальним фактором, передумовою для початку активного розпаду так званої Російської Федерації стане перемога України у російсько-українській війні.
Вот э, специальная военная операция, к этому еще раз я возвращаюсь, показала наши слабые места.
Тут я вкотре маю пояснити, для чого росіяни раптово активно починають обговорювати взагалі оцю тему.
Страшного сценария, который будет означать конец нашей державы и конец жизни в физическом смысле многим из нас.
Мені здається, російські пропагандисти почали активно, масово говорити росіянам про можливу поразку Росії та розвал Росії, тому що їм необхідно мобілізувати російське суспільство для іще більшої активної підтримки війни проти України.
Я считаю, что здесь несколько основных целей, которые нужно реализовать нашей действующей власти. Первое, безусловно, это консолидация российского общества вот в этих современных условиях, условиях проведения специальной военной операции.
Проте вони усе ще сподіваються на свою перемогу і з дуже сумними пиками намагаються росіян підбадьорити.
Хочу всех приободрить. Все-таки не унывайте.
Тим часом на російському телебаченні продовжують нити і кажуть, що Росія якось так сталося, незрозуміло чому опинилася у пастці.
Россия оказалась в ловушке.
Из которой нужно выкарабкиваться. Понятно, что какая-то полноценная, полноценная, полномасштабная победа вряд ли возможна.
А розповідей про революцію, про бунти, про державний переворот стає усе більше та більше.
Я не думаю, что для России хорошо оказаться в ситуации, как в шестнадцатом-семнадцатом году, когда люди, в конце концов, устают от этого.
У них глобальные цели по, по, по отношению к России. И здесь я согласен с коллегами о том, что им нужна новая февральская революция.
Як я вже казав неодноразово, є дуже багато різних передумов для подальшого розпаду тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація. Це і поневолені народи, це і санкційний тиск, особливо у нафтовій галузі. А я нагадаю, що саме санкції у нафтовій галузі свого часу зіграли дуже важливу роль у розпаді Совєтського Союзу. Це і зростання невдоволення у зв'язку із політикою центральної влади, а також створення приватних військових компаній, як таких як Вагнер або Патріот, це приватна військова компанія міністра війни Росії Шойгу. Але основним і визначальним фактором буде перемога України у російсько-українській війні. Та ця перемога не станеться сама собою. Для цього треба іще дуже багато роботи. Для цього треба допомагати Збройним силам України. Якраз учора я запустив благодійний розіграш із книгами та листівками із підписами Буданова. На кошти, які ми зберемо, ми закупимо коптери ді джей ай ем тридцять те. Ми такі вже неодноразово купували та передамо їх воїнам Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Розіграш триватиме до сьогодні, до шостого лютого дев'ятнадцятої нуль нуль у мене у телеграм-каналі. Друзі, обов'язково долучіться або просто задонатьте на ці коптери. Але це не все.
Это V P N-дроны, да.
Вже завтра я оголошу мегазбір на партію із тисячі дронів «Камікадзе» для Збройних сил України. Ці пташки показали свою ефективність, вони дозволяють нашим військовим дуже добре та безпечно знищувати росіян та їхню техніку. Не пропустіть, збір також буде проводитись у мене у телеграм-каналі.
Да как, ну, F P V дрон этот, он врезался в моего товарища, вот, товарищ догорел, вот, прям при мне, вот, началось взрываться, меня откинуло в другую сторону.
Розвал Росії неминучий. Я переконаний, що ми із вами, друзі, його побачимо на власні очі, але без перемоги України він не станеться. Тому продовжуємо працювати над цією самою перемогою, продовжуємо підтримувати Збройні сили України і продовжуємо допомагати росіянам перетворюватись на дуже і дуже хороших.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.